Друзі, вітаю вас на каналі Сейчас. Мене звати Андрій Стельмах і це військовий огляд станом на ранок восьмого квітня. Ви, в свою чергу, не забувайте підписуватись на наш канал і, звичайно, діліться думками в коментарях. А я хочу розпочати із Бахмутського напрямку. Це зараз одна з пріоритетних ділянок на фронті для ворога. Найважче на сході від Часового Яру. Говорилось про те, що росіяни зайшли в перші крайні будинки ось цього житлового району в Часовому Яру. Карта нам показує сіру зону перед ним, і зараз там тривають бої. До прикладу, ще в п'ятницю було відповідне відео, де росіяни засипали ці будинки, ось цей район кабами. А ворог таки заліз там в перші будівлі, закріпитись їм не вдалося, і зараз особливо не вдається, але те, що вони туди добігають, це правда. Трохи стабілізувалася ситуація в Іванівському. Ми наприкінці минулого тижня говорили про те, що ворог тут проводить досить великі механізовані штурми, проводить їх регулярно. В результаті в самому Іванівському росіянам там чимало дісталось, але насправді і нашим силам оборони важко стримувати ось цей натиск, перш за все перевагу ворога в живій силі. Якщо говорити про ось цей відрізок між Іванівським і Богданівкою, то якраз по ось цій трасі нуль п'ять нуль шість у ворога було просування, як ми говорили, що вони підійшли впритул до першого житлового району і намагаються пробиватись через ось цей лісовий масив трохи північніше, їм туди вдалося зайти. Зокрема, карта показує, що він в сірій зоні. Саму Богданівку росіяни регулярно штурмують, їм вона теж потрібна, щоб вийти далі на Калинівку. Тобто важливим для них залишається як Іванівське, так і Богданівка, щоб із півночі і півдня з двох сторін підійти до Часового Яру. І з'явилось досить цікаве відео. Нічна атака ворога якраз в районі тієї ж Богданівки. Оприлюднили його бійці сорок п'ятої бригади, показали знищення російської Б М П, в якій, ви зараз побачите, сиділо понад двадцять чоловік піхоти. Ось так виглядав цей раш, як люблять говорити, банзай-атака з однією бойовою машиною піхоти по відкритій місцевості, набитою великою кількістю десанту, тобто вона їх привезла, вони повинні були закріпитися, мабуть, в цьому районі. І переважно вони там ховаються дійсно одразу, чи то в підвали, чи то в нори, і намагаються закріплюватись. І просто це виглядає так доволі дивно. Я так розумію, що частина там сиділа поверх броні, інша безпосередньо всередині Б М П. Ну, ви бачите, наш безпілотник навів артилерію. Бачимо по прильоту, що оце от один артилерійський, і зараз арта вже почне насипати касетними боєприпасами. Ось така от злива зі шрапнелі, накрило так декілька разів, тому це точно для ворога була дорога в один кінець, оскільки касети, вони якраз особливо ефективні саме проти піхоти.
Про ситуацію, до речі, на ось цьому всьому напрямку також досить цікаво пише аналітик Костянтин Машовець, зокрема про те, що темпи просування противника не дозволяють, щоб російське командування таки досягло ось цих от своїх проміжних цілей до кінця весни, початку літа. Ну, він говорить саме про Часів Яр, і ось тут західніше в нас Костянтинівка. Такі плани у ворога, відповідно, вони навряд чи зможуть приступити до ось цієї безпосередньої підготовки, організації, як вони називають, великого літнього наступу. Це саме мова йде про Слов'янськ і Краматорськ. Однак, судячи зі всього, вони таки не припиняють і не припинять робити ці зусилля. Аналітик пише, що якраз на цих напрямках він зосередив більшу частину свого угрупування «Юг», це аж другий і третій армійські корпуси, і також дві повітряно-десантні дивізії, дев'яносто восьма та сто шоста. Задіють росіяни на цьому напрямку, не жаліють і дороговартісну техніку, пробують нею працювати по-тихому, працювати вночі, але наші еф пі ві-дрони теж мають очі. Якраз оператори дев'яносто другої бригади спалили російський танк, він вам всім чудово відомий, відомий Т дев'яносто М «Прорив». А потім ворог його намагався відтягнути на тягачі, і російський тягач наші еф пі вішники теж знищили.
Бажаю міцного. Абрек на зв'язку. Уразили танчик. От він. Рухається.
Храб...
Брешеш, не втечеш.
Храбак, храбак, блядь.
Хробак. Хробаку хробача смерть. Ось пілот заходить і...
А, там пидор сидел, да?
Джага-джага!
А это Т девяносто, походу, был, чуешь?
Е, пілоти FlyEye підтвердили ураження. Зараз танк стоїть, трошки горить.
Вот смотри, вот смотри, вот видишь?
Так, Т дев'яносто трошки горить, зараз кинуть відео.
Вот это тот.
Ось таке от влучне ураження. Якщо говорити там загально про ось, ось цей от весь напрямок, то якраз район оборони Часового Яру, якщо говорити про зручність росіян для наступу саме туди, то якраз цей район достатньо укріплений. Ми вже говорили, що Часів Яр розташований на панівних по факту висотах, а тому він росіянам і важливий, тому що на цих висотах можна розмістити далекобійну артилерію, відповідно крити всі прилеглі населені пункти. Але е, Відповідно, росіянам важко буде його взяти. Хоча, до речі, якраз Костянтин Машовець говорить про те, що є інше питання, чи буде в нас впродовж часу достатньо сил і засобів, щоб утримувати цей плацдарм. Тому навіть поняття, як він каже, взяття Часового Яру для росіян це лише півсправи, і для того, щоб вони могли організувати ефективні наступальні дії там на Дружківку і далі на Краматорськ з південного сходу, то ворогу потрібно буде так чи інакше прориватися на Костянтинівку, а для цього їм перш за все потрібен Часів Яр, їм потрібно його захопити. Тому для окупантів це надважке завдання. І також я хочу поговорити про те, що наші військові пишуть на цьому напрямку. Моніторив я їхні повідомлення, і вони говорять, що якраз ситуація тут складна насправді для обох сторін. Назвати якоюсь перемогою нинішню ситуацію там не можуть і командири окупантів. В них майже ось по цих от ділянках не працює евакуація, вони не можуть до кінця розширювати позиції по флангах через суттєвий тиск вже і зі сторони наших підрозділів. Якщо говорити про наші проблеми, то от е, наші військові пишуть, що для них по факту теж збільшилась смуга відповідальності, відповідно, треба залучати більшу кількість особового складу, витрачати більше снарядів, з якими в нас донедавна існувала і зараз їх немає теж в такій кількості, в якій би хотілося. Відповідно, треба ще більше еф пі ві-дронів отримувати в повітрі і так далі. Тому це теж викликає великі труднощі. А, і не згадали ми ще одну проблему росіян на Бахмутському напрямку, це наша Кліщіївка і Андріївка, і взагалі весь ось цей укріпрайон, включно з Торецьком. Не можуть вони змістити тут лінію фронту вже декілька місяців, і насправді, хоча й сили зосередили тут чималі, це, ми вже говорили, другий і третій армійські корпуси. Також вони сюди кидають своїх, свою десантуру як еліту, зокрема саме на Часів Яр, працюють вони і в районі Кліщіївки, Андріївки, і також задіють свої, як вони їх називають, добровольчі корпуси. Тому без Кліщіївки і Андріївки, Торецька ось тут, вони навряд чи зможуть піти на Костянтинівку.